Так, сьогодні в нас... Сьогодні яке число, до речі?
Девятый вроде.
дев'яте січня до нас прийшла весна.
Девятый, да.
Ну як весна? Весна це так, образно. Але погода гарна.
Да, топовая.
Ми з Пашою йдемо грати теніс.
Я сейчас буду Стаса кроссовку. Если не на меня налезет.
А, до речі, бачиш, той корт гірший, там дивись, які калюжі.
Ого! Я надеюсь, что им без разницы. Ого, прикол. Роллеры даже есть.
О, оце класно.
Ой, так, первым делом.
Це ми зараз з тобою ці калюжки повичищаємо ними. Їх не було минулого разу. Вони дуже, дуже гарно чистять калюжі. Ага. Просто подивіться на цю погодку. дев'яте січня. Плюс десять градусів. Якраз на тебе? А що, тіснуваті? Паша після роботи під час обідньої перерви захотів теніс пограти, але не мав з собою ніякого перевзуття і, і змінного одягу. Прийшлося йому свій позичити. Пограли з Пашою. Паша, ти задоволений? Погодка сьогодні дійсно гарна. До речі, передають по прогнозу, що десять днів такої погоди. Треба буде використовувати по максимуму. десяте січня. І ми з хлопцями їдемо на лижах, хто, хто на сноубордах, їдемо кататися, коротше. Так, ми з Сергієм перевділися, перевзулися і йдемо по сноуборди. А на дворі краса. Зимова казка.
Стас.
Ми вже взяли сноуборди в оренду.
Це сам Стас.
<laughs> Це Серега.
Готовий, готовий до склону.
Готовий, а ти готовий? <laughs> Так, зараз маємо зустрітися з іншими хлопцями.
Да!
Вони поїхали тим часом спуститися, поки ми в оренду брали спорядження. Тільки я от не пам'ятаю, вони на якому? На цьому, правда?
А я не знаю, вони нічого не казали. Вони тут стояли, там такі подумали, ну ми поїдемо разочок.
Ну, погодка прям сьогодні казкова.
Да, огонь.
Вечором тут прям особливо класно. Дивіться, яка краса навколо. Це така кафешка тут. Щось типу буфету собі підходиш, набираєш, підходиш потім до каси, оплачуєш. На другому поверсі вона знаходиться. Класно тут атмосферка, все прикольно, все подобається. Єдине, що на прокаті дали такий собі сноуборд. Позичили штани, які порвалися на, на мені, бо трошки замаленькі на мене були.
<clears throat> А так то все нормально. Треба буде приїхати сюди з Настю і дітками. Я думаю, їм тут сподобається. Тут така новорічна різдвяна атмосфера. І десь півтори годинки від того місця, де ми мешкаємо. Тому думаю, що можна приїжджати. Ми коли в Україні жили, то в Буковель нам годин чотири-п'ять треба було їхати. Так що це не так і далеко вже. Зараз постараюся зняти карту цього курорту. Всім привіт! Купили
Ян, ти куди?
для хлопців таку штуку. Зараз будемо тестити, пробувати для тренування, щоб теніс тренувати.
Я.
Куди ти йдеш, Даня? Що що?
Холодновато. А що там?
Вау, Янчик, що це в тебе за шапочка така?
Да не go.
Розкажи. Дені Го? Ти Дені Го?
Угу.
Погодка цікава. Сонечко світить і ціла купа хмар. <laughs> Янчик відібрав м'ячик і сказав, що хоче сам гратися. Що, замерзла?
Угу, холодно.
На тобі. Емочка, на! На, м'ячик!
Ходи, Данюшка. Бери ракетку і пішли. Готовий?
Да.
Раз, два, три.
Ти, ти мені не в ракетку кинь.
Добре, давай ще раз. Раз, два, три. <laughs> Молодець. Але старайся до мене відбивати, добре?
Добре.
Так, щоб м'ячик вперед летів.
Угу.
Раз, два, три. Обережно там <laughs> Янчик стоїть. Янчусько, візьми м'ячик і кидай. Вон там.
Чекай.
Раз, два, три. О, молодець. Данісі вже дуже гарно виходить. <clears throat>
Чекай, я хочу зняти окуляри і шапку.
Може, ні, ні, Дань, давай шапку вдягни і ще капюшона, бо ззаді ще є голе.
Шапку не можна.
Ні, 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 ні.
Емочка, давай я тобі кину м'ячика.
Застібнися.
Давай. Раз, два, три. Молодець. Давай ще раз. Раз, два, три.
Є!
Молодець. Янчусько, давай я тобі теж кину м'ячика. Давай мені м'ячика. Давай. Я лови ракеткою. М'ячик. Раз, два. Що? <laughs> Ти хочеш сам?
Хай попробуй.
Янчику мої методи тренування не підходять. Він хоче сам. Придумав собі спосіб, як тренуватися.
Давай.
Зараз.
Ти стібни. Близько, дуже холодно.
Ого! Молодець. Давай.
А, а тато, можеш акуратніше?
Давай. Раз, два, три. Давай ще раз.
Обережно, Емочка. Обережно, обережно, обережно.
Що, Емуська, кинути тобі ще раз м'ячика? Давай. Давай. Раз, два, три. Ура! Молодець!
Ну що?
Ще раз ловиш? Раз, два, три.
Є!
Ура!
Тепер моя черга.
Раз, два, три. Ого, Даня, молодець, дуже гарно вийшло. Що, Янчусько, твоя черга?
Да.
Давай. <clears throat> Давай. Раз, два, три. Ура!
Ну я.
Вибирай, йдемо е, зацінимо сушики ті, що в H-Mart, чи ті, що там. Е...
Листочки треба такі, знаєш.
<laughs> Які хоч сушики зацінити? Ті, що в H-Mart, чи там де?
Там, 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 де отак крутиться.
Давайте там, де крутяться, на татове день народження можна сходити. Чи це десь інше буде?
Я хочу, я хочу зараз там, де крутиться.
Давайте.
Зі Стасом не могли вирішити, куди йти їсти. Даня дуже сильно з нами спорив, і вони вирішили розрішити цей спор грою камінь, ножниці, бумага. Давайте.
Камінь, ножниці, бумага, раз, два, три.
Блін. Я був на сто відсотків впевнений, що я виграю.
Не на того напав.
А ну добре, давай. Ми виграли, ти вже виграв, молодець. Просто заради інтересу з татком, давай ще раз, просто так зіграємо. Давай.
Камінь, ножниці, бумага, раз, два, три.
Давай ще раз.
Камінь, ножниці, бумага, раз, два, три.
Ще раз.
А ну давай я зіграю.
Чекай, чекай, давай ще раз.
Камінь, ножниці, бумага, раз, два, три.
О, тепер я виграв.
Все, тепер тато може спокійно спати. Давай. Камінь, ножниці, бумага, раз, два, три.
Камінь, ножниці, бумага, раз, два, Камінь, ножниці, бумага, раз, два.
Камінь, ножниці, бумага, раз, два, три. Камінь, ножниці, бумага, раз, два, три.
<laughs> Молодці.
Янчик, ти хочеш зі мною зіграти?
Ага.
Давай. Камінь, ножниці, бумага. Ну давай. Камінь, ножниці, бумага, раз, два, три.
Камінь, ножниці, бумага, раз, два.
<laughs> Молодець, Ян, Янчик виграв.
Молодець, Янчик, виграв.
Приїхали в кафе, яке Даня виграла, виграв.
Вже давно сюди хотіла сходити.
Концепція тут така, що їздять на цих тарілочках сушики. Вартість одного сушика, не сушика, а одної тарілочки три вісімдесят п'ять. І що, Настя, смачні?
А, авокадо хочеш? Дуже смачно. Ну, принаймні в Америці поки що найсмачніше.
Янчик з'їв два сушика, рибку лишив і печеньку взяв.
Авокадо. Ні? Рисик сам
Я.
А Дані цікаво просто наблюдати. А чого вони, до речі, червоної риби не з'їли?
Їм вона не сподобалась. Е, ну.
No. Yeah. Сушики реально смачні. Поки що найсмачніші тут.
Ні, ну з Україною, звісно, не рівнять. Але як для Америки.
Дивіться,
Угу.
В очікуванні якихось екзотичніших трошки.
Мені здається, ми вже тут все по колу.
Я думаю, вони, може, час від часу міняють щось.
а потім вже скоро буде вогонь. Вже скоро.
Емочка танцює. І що, Настя, як тобі смачно тут? Давай, свій вердикт останній.
Смачно.